двадцять четвертого липня дві тисячі сімнадцятого року, у день пам'яті святої рівноапостольної Великої княгині Ольги, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у Свято-Ольгинському соборі міста Києва. Його блаженству співслужили митрополит Кам'янець-Подільський і Городоцький Феодор, митрополит Чернівецький і Буковинський Мелетій, архієпископ Сєвєродонецький і Старобільський Никодим, єпископ Ірпінський Климент, єпископ Бородянський Варсонофій та духовенство храму, а також гості у священному сані. Після читання святого Євангелія предстоятель звернувся до пастви зі словом проповіді, у якій розповів про життя, мудрість і просвітницьку діяльність святої рівноапостольної княгині.
Служити людям, щоб навчати людей тої вічної правди Божої, яка робить людину щасливою і благословенною на землі. І шануючи пам'ять святої рівноапостольної Ольги, ми повинні подивитися на себе і завдати собі питання, чи ми є послідовниками святої княгині Ольги. Ми є її нащадками, її потомками. Але чи ми є, є потомками її по духу? Чи ми так же любимо Христа, як вона любила? Чи ми так же допомагаємо один одному, як вона допомагала всім? Чи ми піклуємося про те, щоб наша земля була прикрашена храмами, обителями, і щоб у них прославлялося ім'я Боже?
За богослужінням була піднесена сугуба молитва про мир в Україні. Після божественної літургії блаженніший митрополит Онуфрій очолив молебень до святої рівноапостольної Великої княгині Ольги та після відпусту привітав усіх зі святом.
Нехай Господь благословить нас, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в вічному житті. З праздником!
Єпископ Ірпінський Климент, у свою чергу, виголосив подячне слово блаженнішому владиці.
Ми знаємо прекрасно, що ви з особливою любов'ю відноситеся до цього храму, до настоятеля цього храму, отця Всеволода, і до всіх цих людей, цих прихожан Харківського масива, простих, щирих, віруючих людей, які завжди, не тільки в це свято, а щонеділі завжди відвідують храм Божий для того, щоб принести сюди свої радості і печалі.